Законопроект буде значно доопрацьований і гарантії будуть.
Дякую, шановні колеги. Я прошу... А, з процедури? Юлія Володимирівна, тільки з процедури, я прошу, інакше я вимушений буду вимкнути мікрофон. Будь ласка, Юлія Володимирівна. З процедури і голосуємо.
Так, цей законопроект не можна голосувати, тому що не треба було Ощадбанк знищувати, не треба було реально забирати.
Друзі, Юлія Володимирівна, стоп, це не з процедури. Будь ласка, це не з процедури. Я просив з процедури. Переходимо до прийняття рішення. Шановні колеги, я прошу зайняти ваші місця. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Будь ласка, займіть свої місця.